Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада України прийняла черговий закон, який полегшить життя простих українців. Скажете, який? Скажу: про вдосконалення правових засад у поліції, правових засад роботи працівників поліції. Ось такий закон схвалили в першому читанні наші народні депутати Верховної Ради. Що він означає? Нацгвардії, а це структурний підрозділ поліції, будуть дозволяти застосовувати проти простих українських громадян кайданки, гумові кійки і електрошокери, а також засоби примусової зупинки автомобіля. Вдумайтесь, електрошокери проти простих беззбройних українців, а у скількох українців зараз хворе серце. І тебе ж не будуть питати, хворе в тебе серце чи ні. Садануть електрошокером, і ти мертвий. І нікого це хвилювати не буде. Їм можна усе по закону. І саме головне, уся сила правової системи України, вся сила силової системи України, поліції, спецслужб, інших силовиків направлена не проти криміналу, на превеликий жаль, не проти корупціонерів, а проти простого українського народу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.